Енергоефективність – шлях до економії та збереження планети. Ми щодня користуємося електрикою, газом і теплом, але часто навіть не замислюємося, наскільки раціонально ми це робимо. Сьогодні поговоримо, як жити комфортно, не витрачаючи зайвого, і водночас дбати про природу. Енергія потрібна нам для всього – світла, тепла, приготування їжі, навчання та відпочинку. Але енергія не безмежна, а її виробництво часто шкодить довкіллю, тому важливо вчитися використовувати її так, щоб задовольняти свої потреби і водночас берегти природу. Що таке енергоефективність? Енергоефективність – це розумне використання енергії, коли ми отримуємо максимум користі з мінімальними втратами. Наприклад, заміна старої лампочки розжарювання на світлодіодну дає такий самий рівень освітлення, але витрачає у 8-10 разів менше електроенергії. Енергозбереження означає скорочення споживання, навіть через відмову від деяких зручностей. Наприклад, вимикати обігрівач і мерзнути. А енергоефективність дозволяє залишатися в комфорті, але зменшувати витрати завдяки сучасним рішенням. Наприклад, в утепленому будинку тепло зберігається навіть при мінімальному опаленні. Ми отримуємо енергію з традиційних джерел, таких як вугілля, газ чи нафта. Але вони забруднюють довкілля і вичерпуються. Коли ми споживаємо надто багато енергії, зростає кількість шкідливих викидів у повітря. Це спричиняє глобальне потепління, танення льодовиків, посухи та повені. Приклад неощадливого використання – залишати світло у порожніх кімнатах. Приклад ощадливого – вимикати його, коли виходиш. Найбільше енергії ми витрачаємо вдома на освітлення, опалення, приготування їжі, роботу побутових приладів. Якщо не дбати про ощадність, сімейні рахунки за світло і газ будуть дуже високими. Залишений увімкненим телевізор у кімнаті, де ніхто не дивиться – неощадливе використання енергії. Використання таймера для автоматичного вимкнення – це ощадливе використання. Лампочка розжарювання споживає багато енергії і швидко перегорає. Світлодіодна лампа служить у 10 разів довше і витрачає у кілька разів менше.
Горить лампа вдень, коли в кімнаті достатньо сонячного світла – це неощадливе використання енергії. Відкрити штори та використовувати природне освітлення – це ощадливе використання. Велика частина тепла може втрачатися через старі вікна та двері. Це призводить до зайвих витрат енергії. Рішення: заклеїти щілини або встановити сучасні вікна та утеплити стіни, щоб зберегти тепло. Старі холодильники, пральні машини та бойлери витрачають у 2-3 рази більше електроенергії, ніж сучасні. Прати одну-дві речі у великій машинці – це марне використання електроенергії. Вмикайте техніку лише при повному завантаженні. Це ощадливе використання енергії. Транспорт – одна з найбільших сфер споживання енергії. Автомобілі щодня спалюють тонни пального і викидають у повітря шкідливі гази. Це не лише шкодить довкіллю, а й призводить до швидкого вичерпання природних ресурсів. Їздити машиною навіть на короткій відстані – це неефективно. Користуйтесь громадським транспортом, велосипедом або ходити пішки, що одночасно корисно для здоров'я та економить енергію. Приклади світових енергоефективних рішень. У Данії понад половину електроенергії виробляють вітрові електростанції. У Німеччині широко використовують сонячні панелі навіть у школах. В Україні діють програми утеплення житла і все більше людей встановлюють сонячні електростанції на дахах своїх будинків. Коли одна людина вимикає зарядний пристрій з розетки, це здається дрібницею. Але якщо так зроблять мільйони людей, економія енергії буде величезною. Залишати зарядку постійно увімкненою – це неправильно. Виймати її одразу після заряджання телефона – це енергоефективне рішення. Енергоефективність – це не лише економія грошей, а й турбота про довкілля та наше майбутнє. Кожен з нас може робити невеликі кроки – вимикати світло, берегти тепло, раціонально користуватися технікою. І ці кроки разом створюють величезний позитивний результат для всієї планети.